Так, і що я хочу вам сказати, дівчата, що е, в прошлый раз ми з вами говорили про цільові групи. Ну, по-перше, е, що моя рекомендація спочатку огульна така. Дивіться, все, що я вам говорю, все, що я вам говорю, ви знаєте, що я купила е, наставництво у Наталії Копцової. Я купила всі її курси, і все, що я вам говорю, ну не все, звичайно, не все, але багато чого, що я е, беру в неї, я вам доношу. Звичайно, я адаптую, вона там про ріелторський бізнес розмовляє, я адаптую до нашого мережевого бізнесу, я приклади перекладаю на наш бізнес, якби нам зручніше було, плюс маю досвід всього іншого, але первоисточник, джерело там. Зараз в неї шикарна акція є, це тисяча гривень всі її курси. Що значить її курс? Її курс – це, от зараз харизма у нього двісті гривень, це дев'ять вебінарів по дві з половиною години за двісті гривень. Ну, тобто, е, я вам скину ссылку, де можна взяти всі її курси за тисячу. Ні, я не буду в чат кидати. Хто захоче, при, надішле, напише мені а, в повідомлення, і я вам пришлю ссылку, якщо ви не можете самі знайти, де купити її курси за тисячу гривень, всі курси. Ви купуєте всі курси і починаєте їх дивитися, е, ну, можете там, от як написано в неї, як дивитися, там, в якому порядку, можете дивитися. Тисяча гривень – це взагалі невелика сума для того, щоб вашу... Это, ну, якщо вам от імпонує то, що я зараз говорю, якщо вам імпонує і відгукується, то я думаю, що вам відгукнеться. Е, повірте мені, я рідко до кого так зверталася, про когось так говорила з таким от захватом, але я дивлюся її кожного дня. Я дивлюся її кожного дня дві-три години, тому що ну, то, що вона говорить зараз, плюс я доганяю то, що вона я купила. І е, я, так, де, деякі її відео я дивлюся по кілька разів. Є відео, які я можу слухати в машині на один і п'ять скорості, тому що я там можу вже другий раз слухати. А якщо я, наприклад, готуюсь до вашого зуму, да, то я їх слухаю в нормальній скорості, я їх записую, я записую одразу адаптуючи до нашого з вами, до нашої з вами ситуації. Тому це дуже корисно. Тисяча гривень це не... Я не буду за вас купляти це, я не рекомендую купляти один на двох. Чому, от, коли ви, якщо ви її купите, будете дивитися, ви це зрозумієте. Чому я не буду для вас купляти, тому що ну, це ваша відповідальність, і тисяча гривень це не такі великі гроші, що я маю вам подарувати це. Да? Тобто хочу, щоб ви це е, були, були відповідальні за те, що ви придбали. Е, ми з вами вже майже півроку, і це перший раз, коли я рекомендую купити чиїсь курси. Тому що колись у нас була розмова з Оленою Ладан, це мій наставник, і з, з іншими лідерами, коли ми там готували якісь там навчальні етапи, вона теж каже, що якщо ми давайте купимо якогось наставництва, я кажу, там, і він там коштує триста доларів, я кажу, перепрошую, краще от такий варіант мені подобається, купити всі курси, тому що ну, мені це заходить. Я дуже сподіваюся, що вам теж це зайде. Окей, і тепер повертаємося що, е, до е, цільових груп і аватарів, які ви мені писали. З того, що ви написали, дівчатки, я зрозуміла, що ви взагалі нічого не поняли, що таке цільові групи, що таке аватари і все тому подобне. Ви писали якісь там одушевлені предмети, которым скільки років і так далі і тому подобне.
Е, от е, Наталі Павловни, в неї є ось така чудова позиція, я вам хотіла її перекласти українською, в мене не так звучало, тому я скажу, як в неї звучить. От коли ми щось робимо, ми щось робимо, щоби що. Щоби що. От ми з вами, зараз мені потрібно, щоб ви зі мною розмовляли. Е, можете писати, коли, обов'язково, коли ми з вами встаємо і йдемо чистити зуби, щоби що? Щоби що ми чистимо зуби? Ну, я чекаю відповідь.
Щоб ухажувати за зубами.
Чтобы что?
Ухажуємо за зубами. Е, свіжий подих.
Да почему? Это ти відповідаєш на питання чому. А я спрашиваю, чтобы что? Чтобы что мы чистим зубы?
Щоб
Боже, свіжий подих, здорові зуби, е,
Это почему? Чтобы что? Глагол має бути. Чтобы что?
быть здоровым, що красивим, быть. <laughs>
Чтобы что мы чистим зуби? Я от вас не отстану, поки ви мені не дасте самі цю відповідь.
щоб зуби були здорові. Глагол це що?
Молодець!
Дієслово.
Чтобы были здорові зуби. Молодець. Окей, йдемо далі. Крок перший. Це ж ми все вчимося аватар. Далі. Ми з вами йдемо в магазин, в Бідронку або кудись там за продуктами. Щоби що?
Нагодувати сім'ю. Приготувати їсти.
З чого? З пакета? З апельсин?
Ага, зробити закупи. Боже, елементарне.
Зробити закупи. Зробити закупи, щоби що?
Приготувати їжу.
Приготувати їсти.
Приготувати що?
Нема.
Це ти... Ну що, дівчатки, що приготувати? Ви прийшли...
Здорову їжу.
Страви.
Що?
Здорову їжу приготувати, да, чи що там?
Страви.
Яку здорову їжу?
Страви приготувати.
Яку страву?
Ну, там борщ, не знаю, що там.
Борщ. Ти приходиш на Бідронку, щоб приготувати, зробити закупи, щоб приготувати борщ.
Мені. Ага, добре.
Тобто ти, коли вже заходиш, ти купуєш, ти знаєш, що ти купуєш для того, щоб приготувати борщ.
Все, зрозуміло.
Ти купуєш, або ти не знаєш, що ти будеш готувати. Ну ти коли приходиш в Бідронку, ти бачиш капусту, ти береш капусту, щоби що?
Приготувати борщ чи голубці, ну якась, не знаю.
Ти береш, окей, ти береш м'ясо, щоби що?
Зробити відбивні, котлети, фрикадельки, тефтельки.
Ти береш помідори, щоби що?
Салат приготувати.
Молодець, поїхали далі, уровень вище. Ми приходимо купляти одяг, щоби що?
Чтобы носить красивый одяг.
Чтобы что носить? Який одяг?
Йду купляти куртку, щоб було.
Одяг – це очень загально, це їжа. Чтобы что?
Що, наприклад, йду купляти куртку чи верхній одяг, щоб було тепло там. Іду купляти там сукню, щоб
Подожди, подожди, ми про їду забули вже, О- Олена, ми вже приходимо до одяг. Ми купуємо куртку, щоб було тепло.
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 Окей, молодець. Далі. Що ми ще купуємо? Ми купуємо сукню вечірню, щоби що?
Чтобы блеснуть на вечеринке.
Хорошо, мы трусы в горошек для чего? Чтобы что покупаем?
Вопро... Ответа нема на цей вопрос.
Хорошо, чтоб мы кружи, трусы с кружевами, чтобы что покупаем?
Потому что не подумали.
Для чоловіка.
Чтобы,
Не для чому и не для кого, а чтобы что?
чтобы чувствовать себя уверенной.
Молодец. Короче, вы поняли, когда я говорю, чтобы что, что бы вы ни делали ш- во всей жизни, сейчас для вас задание номер один. Все, що ви робите, взяли книжку, чтобы что, пришли, хочу что-то купить, чтобы что тебе нужно, чтобы это купить, говно, которого у тебя тридцать три кружки, ты еще сорок четвёртую захотела купить. Э, пошли, например, в ресторан, все, наелись, заказываете десерт, чтобы что, чтобы лопнуть? Все, що ви робите зараз, ви відповідаєте собі на питання, чтобы что. Чтобы что вы написали этот пост? Чтобы что вы написали этот комментарий? Чтобы что вы сказали этой дівчині, що тобі не пасує зелена помада? Чтобы что вы сказали этому человеку, э, что он там худой, толстый и так далее? Чтобы что? Тобто, какую цель вы преследуете? Понимаете, про что я говорю? Чтобы что має бути глагол. Так вот, когда мы с вами повертаемся теперь, чтобы что человек покупает гель алоэ персик?
Чтобы быть здоровым. Ой, чтобы быть здоровым. А, ні, пенсію.
Хорошо.
Щоб, щоб наладити, що там, роботу кишково-шлункового тракту.
Молодец, молодец. Чтобы что мама покупает э, колостриум жидкий?
Щоб покращити імунітет дітей, да?
Підвищити імунітет дітей.
Да.
Чтобы что э, мы пришли в этот бизнес?
Ну, тут каждого разное. Чтобы зарабатывать деньги, чтобы получить машину, чтобы комьюнити мать.
Ну, твой, Юля. Ну, э, то есть уже три человека, вы поняли, да?
Да.
Вы теперь поняли, что такое ваш аватар?
Да.
Все поняли, что я имею в виду? Э, Когда мы збираємося что-то, какой-то продукт, вот в- как капуста, чтобы что человек, когда купит этот продукт? Это не женщина сорока пяти лет, которая хочет украсить свою внешность.
Чтобы что она должна украсить? Чтобы разгладить морщины. Щоб, щоб що вона має зробити? Щоб в неї кращі волоси були. Чтобы что мы берем эту косметичку? Ну, чтобы в семь утра мне никто, вот как сегодня, я не могла знайти візажиста, щоб я смогла сама собі робити макіяж. Щоб я могла оці свої родинки замазати. Чтобы що? У нас має бути глагол. Ми беремо капусту, щоб зварити борщ. Ми купуємо гель Майтмастер, щоб у дитини не було, заспокоїти свою нервову систему. Ми купуємо коктейль, щоб замінити е, один там їж, прийом їжі, щоб схуднути. На тому принципі ми маємо з вами робити аватари. Ось на цьому принципу все і працюється. І коли ми зрозуміємо, щоб що имел чоловік, коли придбає цей наш продукт, у нас буде зовсім інша пропозиція. Ми зовсім по-іншому будемо писати. Коли ми пишемо пости, точно ж так же звертаюся до цих постів, коли ми... Дівчата, що це викину, що в мене тут... Е... Коли ми пишемо пости е, за просто так, наприклад, лайфстайловські, да, то що ми, ну, от мені сьогодні там скільки-то років, там, я от там траля-ля, от сходила туди, щоб що ми це пишемо? Всі ваші пости, вони мають відповідати, щоб що? Ну, щоб, щоб посмотрели, що у вас є дитина, що вам ця дитина дає? Що людям дає ця дитина? Давайте пофантазіруємо, що людям дає ця ваша дитина? Ну, от ви показали, щоб що, от Віка нарисувала пост, сделала, як її дитина займається, чем-то там займається. Щоб що?
Щоб взяти примір, може.
Спільні цінності.
Примір що? Цінності. Молодець, Олена. Цінності. Коли ми показуємо своїх дітей і збираємо лайки зі дітей, з котиків, з чоловіків, це ми показуємо, що? Що у нас є цінності родина, да? І що у наших підписників, у наших тих глядачів, хто нас дивиться, теж є ж така цінність родина. І ми показуємо свої цінності, тому що ми купуємо не у... Люди купують у людей, а не будь-знає кого. Наші інстаграми, коли особливо всі приходять, я оце буду говорити в п'ятницю, пані, про що би що я не буду говорити, це понятно, що ексклюзив, я їм спробую донести про ці цільові групи, подивимося, як, я маю на увазі на тому навчанні, я спробую до них це донести, не знаю, як їм це дойде, я думаю, що вони теж будуть писати, що це жінка двадцять-двадцять п'ять років, яка в декретній відпустці потребує додаткового заробітку. Ну, а де тут питання на що би що?
Аня, то це е, щоб що, то це і є цей аватар, так? Бо я цей аватар не збиваю.
Так, так, так. Це і є твій аватар.
Мгм.
Це і є твій аватар, щоб що?
Мгм.
Розумієш? От ти приходиш на базар, і що, от прийшов мужик, а, продає молоко.
От щоб що ти купуєш це молоко? Ну, щоб зробити простоквашу. Ну, тобто, оце є аватар людини, якій потрібна простокваша, тому що у неї, наприклад, є дід, є мой папа, який не п'є сире молоко, тому що він не може рідку піщу їсти. Ну, наприклад, розумієш? Це так от глибоко, е, зов- зовсім, зовсім, зовсім вже розширено. Але отак от треба, що би що. Тобто ми маємо чітко розуміти, що якщо це капуста, то це борщ. І ми от ми це маємо про це прописувати. І прописувати ми потім вже маємо, коли ми це зрозуміємо, ви зараз практикуйтеся, ви маєте це просто от завжди. От, е, відповід...
Можна запитати?
Оце ж, конечно.
Дивіться, якщо ми беремо от- от- оцей гель алоє персик, до прикладу, так, і е, е, аватар там, е, є багато аватарів, так, е, чиста шкіра, е, очищена кишечника, детокс, то е, ми можемо вказувати всі ці аватари, чи потрібно...
Угу, угу. Ні, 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 один, один, ні, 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 ні. Один продукт, один борщ. Е, Одна картошка, одна пюре.
Мгм.
А, дивіться, ми можемо, не, не в жодному разі, от якраз оце головна помилка, помилка, що ой, беріть це, ви можете тут і то зробити, і сьо зробити, і п'яте, і десяте, все, ви розфокусувалися. Ми маємо тільки, краще ми постійно це будемо писати. Сконцентруйтесь на трьох, на чотирьох. І от ви берете оце алоє персик і описуєте, е, щоб у вас, е, що, щоб що, щоб покращився метаболізм і ви там змогли налагодити свою харчову, харчову е, систему, да? Травневу систему, тобто, щоб у вас харчування було нормальне. Все, проблема рішена. Тобто ви попадаєте в тих людей, які мають проблеми з запорами, які мають проблеми, наоборот, там, не знаю, з ва- зайвою вагою, які е, нерегулярно ходять в туалет або щось їм там не подобається, геморої і так далі. Це все підходить сюди. Це, звісно, можна, ну, там, не, не стидно це описувати, це проблема, яку мають багато хто з людей. І оце, щоб, як і потім, е, е, гель має такі властивості, що якщо у вас буде такий гель, то ви отримаєте е, хорошу там травневу систему і так далі. Ще головне, то треба сказати, що коли ви будете писати, ні, ні в жодному разі, там, якщо ви хочете так, щоб у вас була класна там, е, якщо ви хочете схуднути, умовно кажучи, то покупайте коктейль. Не можна так писати. Е, Ви спочатку маєте сказати властивості, а потім, е, що людина отримає, і то має бути в теперішньому часі. Ну, наприклад, е, коктейль має всі споживчі речовини, речо, е, всі, всі споживчі е, господі, речовини, речовини, да? Е, вживаю, е, е, всі споживчі ре- речовини. Тому ви можете замін-, ви заміняєте один прийом їжі цим коктейлем і худнете, бо ви не вживаєте багато калорій. В теперішній час не зможете отримати колись.
а теперішній час. Це дуже важливо. І ви маєте це навчитися, крім в постах, ви маєте, е, я сьогодні це спробувала, я недавно про це, ну, свідомо до цього дізналася, да? І сьогодні, коли я була е, на, на записі у цього шоу, яке я там брала участь, і там треба було теж переконати, і я сиджу така, блін, а, а, а в мене ще немає такої навички. У мене немає такої навички, щоб в теперішньому часі говорити. Ми всі говоримо, ви отримаєте, ви получите, у вас буде. Ні. Ми маємо сказати, поставити, збудувати речення так, що у вас має бути, ви е, не зможете, е, тому що це е, несовершенне, а як похудієте, наприклад, схуднете, або нормалізуєте, або е, е, заснете ввечері спокійно, а не будете спати спокійно. Розумієте різницю? Трудно, це дуже трудно.
Так, дякую.
Це е, потрібно, у вас, вам потрібні тут щоденні, щоденні тренування. От це ваше, тому от спочатку, спочатку тренуйте себе на що би що. От все ж з дитиною підходить, мам, дай мені щось, щоб що тобі, що тобі це нужно. От просто тренуйте. Можете не питати його, а там, е, особливо собі ж, ви маєте просто стати на місце цієї людини. Да? От людина купує, щоб що. І тоді, коли ви це будете знати відповідь на це питання, от ходите постійно, от готуєте той самий борщ і думаєте, ну, щоб що нужно, щоб людина купила от косметичку, да? От сьогодні, щоб що? Ну, щоб не шукати візажистів в сьомій ранку, ну, наприклад. Щоб що нужно, щоб е, взяти, ну, що ми там продаємо, ну, неважно там, е, от к восьмому, к чотирнадцятому лютого, да, буде там якісь подарунки, щоб що? Щоб не шука, що, щоб мати подарунок, е, щоб подарувати е, там е, своїм, там, не знаю, кому там що можемо дарувати на чотирнадцяте лютого, хто там що дарує, на якісь там подарунки, на якісь там свята. Ви маєте завжди цю відповідь в голові тримати.
Коханим?
І потім, коли ми цю відповідь будемо тримати, ми вже зможемо робити пропозицію. Тому що людина отримає то-то, то-то і то-то. І з цього, пам'ятаєте, я вам говорила ще, як складається пост, да? Боль, розширення болі, пропозиція і що людина отримає. От ми так і робимо. Спочатку ми давимо на боль, що людина має, наприклад, запори тра-та-та. Потім людина купує цей гель. Гель має такі властивості, які, власне, тільки на запори вказуємо. Плюс ще смачний смак персика. І людина отримає нормальну е, там, роботу е, харчової травневої системи.
Трудно, да? Дуже трудно. Я, ну, це дійсно трудно. Це дійсно трудно. Це набагато трудніше, ніж написати жінка тридцять п'ять років, яка хоче додатково заробляти. Щоби що вона хоче заробляти? Давайте так, ш- яка хоче додатково заробляти. Щоби що вона хоче дор- додатково заробляти. Тут теж треба дойти надо, щоб уйти від мужа, щоб прокормити сім'ю, е, щоб уйти з роботи, щоб д- ку- відправити дитину в табір, щоб поїхати в відпустку, щоб що? І коли ми оці всі болі будемо знати, де, наприклад, ми розмовляємо з чоло- з людиною або пишемо лю- пост, на- е, скеручи на ту людину, і ми показуємо, що, е, і- як, е, що якщо людина приходить е, займатися бізнесом, людина починає заробляти гроші, і потім вона відправляє свого дитину, наприклад, там в Ерасмус, кудись там їхати в Іспанію, ну, або куди там, для неї це боль, що вона хоче відправити дитину. Мені вчора написали, е, там кудись зібрались їхати у відпустку, ну вони по документах спрашували, але вони мені написали, що е, витираємо сльози і поїхали. Я говорю, а що сльози, я не можу понять. А вона каже, боже, ну ми вже так налаштувалися, мені, нам так тяжко заробили ці гроші на заводі, і типу все, ми налаштувалися поїхати у відпустку десь тут по Євросоюзу, а нам сказали, що не можна. І вони ридать пішли. Ну, тобто для них оця відпустка, ну це просто світ в окошці за чотири роки, за три роки, які вони тут знаходяться. І вони дуже хочуть. І це біль. А якщо дитина нікуди не їздила, а якщо дитина хоче телефон, і мама, і мама може купити дитині телефон. Ви можете заробляти додаткові гроші, щоб купити дитині телефон, щоб відправити дитину на, на море, щоб відвести, щоб піти з нелюбімої роботи, щоб придбати машину. Це скільки аватарів. І кожен пост – це аватар. І коли ми пишемо лайфстайл, е, ми можемо ці всі пости е, приєднуватися до заробітку. Да? Да? От, как би, от, е, м, такі приклади витягувати е, з життя своє і потім е, розказувати з- зв'язано з нашими, е, ре- ну, з нашим бізнесом. От е, ці ж всі пости, які я пишу, ну ви ж па- па- бачите, да? Ми не беремо про податки, це тимчасова міра, да? Я тимчасово заробляю, як ви на заводах, так я на податках. Да? Е, беремо от мій пост, да? От я написала а, тисяча двісті, наприклад, на навчання, на початок бізнесу це, до- це дорого, да? тисяча двісті новий айфон – це круто. З якої, щоб що я його написала? Ви ж розумієте, щоб що. Ну, тобто я показала, що людям треба щось робити для чогось, правильно? Е, Про магніт я пост написала, щоб що я його написала? Ну, те, щоб люди, змінювати їх мислення. Моя задача, я довго прогріваю людей. В мене довго люди йдуть. У мене вчора прийшла дівчина, яка вже рішилась.
Ну, півроку, да? Рішилась. І будуть кожного місяця, бо є різні люди. Понімаєте, люди, вони ж проходять кілька стадій, багато стадій проходять. І вони сьогодні готові, завтра не готові. І вони прогріваються, по-різному прогріваються. І от ми маємо бути постійно, у нас має бути гаряча сковородка завжди, розумієте? Щоб наші люди, як тільки вони прогрілися, вони до вас звернулися. І постійно, постійно ви маєте, вся ваша лента має бути. От тепер ви розумієте, скільки треба постов писати в день, рілсів знімати в усіх соцмережах, щоб достучатися до тих всіх, до кого ми хочемо достучатися. Коли говорять, що потрібно писати там один пост на день, ні, це неправильно. Це давно я вже говорила, що треба писати декілька постів, і я вам говорила, що я ще по десять-п'ятнадцять пості, рілсів пробних заливаю, хто-то що-то залітає, що-то не залітає, але треба багато, тому що вас будуть бачити багато. І якщо, наприклад, ми говоримо про те, що, е, ну, наприклад, залили ми там три рілса, умовно кажучи, і кожен на рілс подивилось триста людей, то в совокупності, ну, пусть не дев'ятсот, але це шістсот, тому що там і там може бути унікальне. А якби ви залили один рілс, то це було б триста. Розумієте, чому треба багато? Я вже не говорю там про тисячі. Давайте от на наших цифрах, скільки у вас там сто, сто п'ятдесят, триста людей дивиться этот рілс. А ви спробуйте залити три рілса в день, а не один в три дня. Окей, что-то новое сообщение, что тут еще? Личный бренд. Так, личный бренд развивать. По бренду, э, личный бренд развивать, але по бренду ми будемо говорити, якщо ви купите курси Капцової, то вона розповідає, е, які є бренди, і сетевики, вона каже, це непонятний бренд, ну у неї теж він є. Е, І, і це дійсно треба розвивати. І треба розвивати особистий бренд, що люди купують у людей. І ви, якщо зможете розпознавати, для чого і що би що людині потрібен цей продукт, ви будете продавати все, що завгодно. Тоді ви чітко будете знати свої цільові групи. Так, я запис виключаю, да? Все? Можна виключати? Сьогодні коротко.